Кожен із нас хоч раз думав, а може, не треба тої машини, продати і просто їздити на таксі, без бензину, ремонту і нервів. Але сьогодні я розкажу, чому власне авто – це не просто транспортний засіб, а стиль життя. Доливаємо масло. В таксі ви такого не зробите. Закручуємо кришечку. І покажу, коли це реально вигідніше, ніж таксі.
Десь там, де мільйони машин, там, де повітря бензин, нема людей, нема людей. Залізно-резиновий день, залізно-резинова ніч, планета машин, планета машин.
Аргумент перший – свобода. Свобода. З власним авто ти не залежиш ні від кого. Хочеш поїхати вночі в інше місто. Сів і поїхав. Таксі спробуй викликати о 3-й ночі, коли мінус, дощ, сніг і так далі. А з машиною ти просто натискаєш зчеплення і заводиш. Або якщо в тебе є кнопка старт-стоп, сів, завів, поїхав. Друге – комфорт і емоції. Ти сам вирішуєш, яка музика грає в салоні, яка температура і хто сидить в автомобілі. Немає дивних запитань, можна я віконечко привідкрию або закрити. Ти сам береш, відкриваєш, сам береш, закриваєш. Ніяких дивних цих розмов. А ще власна машина дарує емоції. Ти відчуваєш дорогу, керуєш, кайфуєш. Таксі – це просто поїздка, а авто – частина тебе. Аргумент 3. Витрати. Багато хто каже, що таксі дешевше, а тепер давайте порахуємо. Якщо вам на роботу з роботи, це в середньому 20 кілометрів. Ви витрачаєте в середньому 150, 150 або 200 гривень. В місяць це виходить 4,5-6 тисяч гривень. За рік набігає сума в районі 60 тисяч гривень ви витрачаєте на таксі. І якщо так посчитати, то 60 тисяч гривень вам вистачить утримувати власне авто, ще й залишиться на каву. Аргумент 4. Зручність. Ти можеш тут возити все, що хочеш. Скільки хочеш речей, стільки ти запихнув. Тобі потрібно підвезти друзів, ти загрузив сюди, не 4 людини, можеш загрузити скільки, скільки хочеш. І ви собі поїхали. Не чекаєш водія, не просиш зупиніться там, не треба ти лишати комусь чайові. Ти просто береш, їдеш і кайфуєш. Так, своє авто – це витрати, обслуговування і відповідальність. Але натомість ти отримуєш свободу, комфорт і справжній кайф від дороги. Таксі – це зручно, але це не твоє. Тому, якщо ти любиш подорожі, цінуєш незалежність і просто кайфуєш за кермом, власне авто завжди буде кращим вибором. Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.